У багатьох містах України є проблема безпритульних тварин, і наше місто не виняток. Аби дати собакам-бродягам шанс на нормальне життя та зменшити їхню кількість на вулицях нашого міста. П'ять років назад було створено притулок Твій друг. На сьогоднішній день це місце виглядає ось так. На утриманні притулку близько ста тварин. У кожного своя буда, своя миска і свій характер. Охороняють територію від чужих, якою для них є наша знімальна група. Персоналу катастрофічно не вистачає, немає ні ветеринара, ні власного авто. Аби доставити сюди тварину з міста, доводиться винаймати таксі, на що не всі водії погоджуються. Але потроху у притулку справляються: усі вольєри заповнені, собаки ситі і вдячні своїм дволапим друзям. Коростенці, на жаль, до притулку ставляться байдуже. Знаете, что сочувствует больше на словах? Вот. А предприятия, ну, и, спасибо, да, есть предприятия, конечно, без которых просто приют бы даже не построился, вот. э, которые даже вот сейчас у нас большая проблема с дровами, помогают нам и пилорамы, и, вот, и ЖБШ помогает. Люди, вот, организации как-то больше, вот не знаю, склонны к помощи. Ну и с полком тоже огромное спасибо выделять средства вот сейчас на содержание. А люди говорят, ну, люди в основном любят поговорить, и на этом все, вся любовь заканчивается. К действиям это очень редко, когда что-то приходит. В Сельпо мы берем раз, раз в неделю берем продукты, списание, да, спасибо огромное, конечно, им. Там мы берем и жир, и разные овощи добавляем вот в группу, которую покупаем. А так и есть люди, которые привозят иногда, да, косточки привозят, жир привозят. Но это ну раз в месяц, раз в два, в три месяца. Вот так, такие бывают единичные случаи. Сейчас такая ситуация в стране напряженная. Как-то она на, на вас она отразилась на приюте? Какие проблемы? Ну, немножко отразилась, конечно, потому что все дорожает. Продукты дорожают, медикаменты дорожают, все принадлежности, шейники, цепи, все поднялось в цене. Средства у нас те же самые, средства не изменились. Какая сумма? Это то, что исполком выделяет? То, что исполком и выделяет. Пять тысяч в месяц. Что нужно от людей? Вот у вас есть возможность обратиться? Все. Нужно все. Кто что может? Даже элементарно, чисто помощь физическая, прийти те же дров нарубать. Нам нужно все. Нам дрова нужны, нам медикаменты, элементарные шприцы нужны, теплые вещи нужны. Кто может пару килограмм крупы? Бывает иногда люди приходят два килограмма принесут, это уже хорошо. Хлеб, ну, ну все абсолютно. Кто будку может привести? Чисто даже просто прийти помочь. Просто люди не интересуются, честно говоря. Вначале как-то еще немножко ажиотажа был, пытались ходили, что-то смотрели, пытались помогать. Сейчас такого нет, в принципе. Перед выборами никто ли вам не пытался помочь? Обращались ли вы к кого-нибудь, не называя имен, обращались. просто. Обращались, сказали, может быть, постараемся на этом все. Пока помощи конкретной ни от кого не было. Если будет, если эти люди все-таки помогут, которые обещали, конечно, мы об этом скажем. Певно, у кожного вдома могли завалятись непотрібні речі, які стали б в пригоді у притулку, особливо в холодну пору, коли вдарять морози. Не соромтесь допомогти. Притулок знаходиться в районі Пашин неподалік колишньої вертольотної військової частини. А можливо, ви вже давно мрієте про чотирилапого друга. Тож, перш ніж купувати дороге цуценя, подумайте, скільки тварин страждають без добрих рук люблячих господарів. Можливо, вони чекають саме на вас. Маленькі, габаритні, пухнасті, не дуже, зовсім цуценята і вже пізнавши жорстокий світ. Вони різні. В більшій мірі тут знаходяться дівчата дворянського титулу. Породисті надовго не затримуються. Хоча такий поділ ми вважаємо дещо несправедливим дворняжки намного <смеш> добрі і преданні. Хоча в принципі собака, якщо не брати боєцовські види, от вони всі однакові. От боєцовські, да, вони тут більш агресивні, вони непередбачувані, а эти всі, ну, мне кажется, дворняжки, они действительно добрые, они действительно благодарные, они любевільні намного. Інеса Власюк застерігає, що цуценят до року без щеплень тут не приймають, оскільки є небезпека зараження чумкою. Та деякі люди ігнорують це прохання і лишаються цуценят своїх же домашніх собак поряд з притулком. Так не можна робити. Не будьте жорстокими і байдужими до собак. У них набагато більше чеснот ніж у будь-кого з нас. А кусачими вони бувають лише від собачого життя, яке їм забезпечують безвідповідальні люди.